Друзі, вітаю всіх, хто дивиться це відео. В даному відео я розповім про цікаву камеру з лінійки VSense. VSense це такі продукти від компанії Dahua, які інноваційні, з чіпом штучного інтелекту, який допомагає камері чітко детектувати, розпізнавати, класифікувати людину, транспортний засіб. Тобто ці камери вміють чітко розпізнати людину, чітко розпізнати транспортний засіб і вам її про це, ну, показати в записаному відео. Тобто там не буде просто от рух постійний, а вона скаже: тут була людина, тут проїжджав автомобіль. Ну і давайте подивимось. Ще такими ключовими особливостями саме цієї моделі, що у нас тут роздільна здатність 4 мегапікселя, бувають і більші за потреби. Ну, під наше завдання ми вибрали такий. В цієї камери є вбудований мікрофон, тут окрім відео ви будете ще чути. Тут йде подвійне підсвічування, є інфрачервоне, коли буде тривога, буде рух, людина фіксується, можна налаштувати, що буде включатися видиме біле світло, ну і буде зображення кольорове, буде більш інформативне. Корпус цієї камери всепогодній, він металевий, і кожух, і сама камера, тобто можна монтувати і на вулиці. Камера може працювати як з картками пам'яті автономно, без реєстратора, ну в нашому випадку вона буде працювати з реєстратором.